PES Aston – смарт-замок із нержавіючої сталі для металопластикових і алюмінієвих дверей вуличного використання. Легко відкривається зі смартфону з будь-якої точки світу, відкривається відбитком пальця, паролем, брелоками і працює від батарейок до 1 року. І навіть якщо сядуть батарейки і ви не встигли їх замінити, ви можете завжди відкрити механічним ключем або вставити павербанк, дати живлення і відкрити електронним способом. Подивимося, що всередині. В комплекті йде інструкція, дві частини смарт-замка, внутрішня і зовнішня, дві резинки, які ущільнювачі йдуть під смарт-замки, механічні ключі дві штуки, брелоки брендовані PES дві штуки і кріплення до різної товщини дверей до 120 мм. Даний смарт-замок управляє корпусом механічним замка управлінням через квадрат. Тобто, коли ми ручку підіймаємо вверх, у нас ригеля виходять. Або це може бути замок рейка з сафами, і там можуть виходити крюки або ригеля по всій довжині дверей, як часто використовується в алюмінієвих і металопластикових дверях. Циліндра тут зовнішнього фактично немає, є тільки аварійний циліндр, який зовні стоїть і можна відкрити аварійним ключем для цього. Тому ідеальний варіант для металопластикових алюмінієвих дверей з дормасом від 35 мм корпуса, тобто фактично ви можете встановити або на нові двері при виробництві смарт-замок, або на старі двері, там де у вас вже встановлена система, наприклад, механічного замка, і ви просто міняєте нажимну фурнітуру на смарт-замок PES і створюєте розумні двері. Зі смарт-замками PES ви можете з одного додатку управляти десятками і сотнями смарт-замків. Ви можете поставити на виробництві, в офісі, в приватному будинку, на дачі і вдома, і управляти одним додатком всі ваші доступи, всі ваші приміщення. Також ви можете давати доступ віддалено і забороняти. Наприклад, якщо звільнився співробітник, або там няня чи прибиральниця змінилась у вас, ви легко видалили доступ однієї людини і дали доступ іншій людині. А замок може запам'ятати до 200 паролей, до 200 відбитків і до 200 карток. Тому можна створювати різних рівнів адміністраторів. Наприклад, якщо у вас офісне приміщення, чи ви здаєте квартири подобово, ви можете собі наняти адміністратора, дати доступ і дивитися як генеральний адміністратор за цим всім речам. Також можна дати електронний доступ, коли людина може просто приходити і відкривати замок віддалено. Також можна дивитись, хто і коли прийшов, і побачити, яким способом ця людина відкрила. Наприклад, співробітнику можна дати в офісі доступ з 9 до 6, щоб він ні в коїй разі не перепрацював на вихідних. Тому ваш смартфон, ваш доступ, Ви робите з доступом в приміщення все, що ви захочете, через український простий додаток. Унікальною перевагою є те, що корпус замка і деталі всередині зроблені із нержавіючої сталі. Це дозволяє ставити на вуличних дверях, тому що у нього сертифікат IP66 є по захисту від вологи і пилу. А також він не боїться морозу до мінус 30, тобто можна ставити легко на хвіртках, ставити на вуличних дверях, і він буде класно працювати. І також це приміщення, наприклад, ресторани, харчова якась промисловість, там, де є забруднення велике, це не фарбована нержавіюча сталь, тобто їй буде все одно, якими руками, там брудними, не брудними ви будете натискати, і там нічого не зітреться, він буде виглядати і через 5 років як новий. Спеціально для вас ми створили два кольори. Нержавіюча сталь не фарбована і нержавіюча сталь фарбована в чорний матовий колір. Дуже стильний, сучасний і елегантний. Тому вибирайте розумні смарт-замки PES і будьте smart.